Валентина Юрченка, "Різдвяна пісня". Дзвони Різдва лунають, лине звучить колядка, радість для світу звіщають, славлять Ісуса дитятка. Бачиш, засніжена нічка в небі розкинула зорі, чуєш, небесна вічність тихо до тебе говорить. Знаєш, що Божого Сина людям родила діва, будь його добра дитина, чесна, розумна, правдива.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.